Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми поговоримо про ворожнечу між учасницею Анастасією та Інною. Хто з дівчат прийшов насправді не до Олександра Терена? У кого з дівчат були стосунки під час проекту? Та й в цілому обговоримо третій випуск. Дивіться далі, буде дуже цікаво. На третьому тижні перше побачення було у учасниці Вікторії. На мою думку, вона доволі приємна дівчина, але трішки не впевнена в собі. Але можу зазначити, що по її поведінці складається враження, що їй дійсно подобається Олександр Терен. Вона в нього більше закохується, ніж інші дівчата. Саме так мені здалося. Побачення в них почалось доволі екстремально на байках, на мотоциклах, і після чого продовжилося в більш спокійній і романтичній атмосфері. І тут нас очікував перший поцілунок в цьому сезоні. Доволі швидко. Але, як я вам вже говорила, в цьому сезоні буде багато поцілунків. Ініціатором цього поцілунку була більш Вікторія, ніж Олександр, але йому сподобалась така ініціатива, він відповів на її поцілунок, і другий поцілунок був вже більш з його ініціативою, він потягнувся її знову поцілувати. Тому, я думаю, з його боку теж є певна симпатія. Взагалі, на цьому побаченні трапився дуже смішний діалог, один з найсмішніших за цей сезон. Мені було це дуже смішно слухати. Це був такий момент, коли Вікторія каже: мені подобається, коли мене називають Віка, Вікуся, а тобі як подобається? І Терен такий: ну, мені подобається, коли мене називають Олександр. Вона така: добре, я буду називати тебе Олександр. Так, дякую, називай мене саме Олександр. І Віка йому: тобі так навіть і під час сексу подобається. <laughs> І наш Олександр Терен був просто в шоці, він не знав, що відповісти. І він трішки зашарівся, був спантеличений і почав відповідати: так, ну я ж Олександр, тому називай мене Олександром. Тобто відповідав як підліток, як хлопчик. Але це не єдиний поцілунок з Вікторією. Можна побачити по анонсу в першій серії, що також буде поцілунок з нею біля водойми, біля якогось озера чи річки. Тобто Вікторія ще протримається на проекції, будуть ще романтичні побачення. Як вам, до речі, ця учасниця? Напишіть в коментарях. Наступне побачення було потрійним, а саме з Анастасією, Інною та Юстиною. І вони відправились на благодійний аукціон, де були співачки, були учасники попередніх сезонів «Холостяка і холостячки». І тут мені не дуже сподобалось, що ці учасники з попередніх сезонів були просто присутні на цьому благодійному вечорі. Хотілося б якоїсь взаємодії з ними, щоб вони розповіли, як змінилося їхнє життя після проекту, бо це цікаві герої, цікаві учасники, які нам добре запам'ятались, але взаємодії толком з ними ніякої не було.
Лише Андрій Рибак там розповідав Терену своє враження на рахунок учасниць. На цьому побаченні дівчата презентували різні розмальовані тарілки і намагались їх продати як можна дорожче і отримати гроші, які б холостяк перечислив на допомогу армії. Найкраще з цим завданням справилась Інна, і це було очікувано, тому що вона волонтер, в неї вже є досвід проведення таких аукціонів, і вона також зворушливо розповіла свою історію втрати близької людини на фронті. Єдине, що мені не дуже сподобалось, як вона трішки так маніпулятивно це все провернула і потрапила на це побачення. Що ось, дівчата, я краще за вас розповім, давайте я піду на це побачення. Але з іншого боку, якщо вона вважає, що вона дійсно краще них усіх може справитися з цією задачею, і вона хоче побачити холостяка знову, то чому б ні, чому б не відстоювати свою думку, свою позицію і отримувати те, чого ти хочеш. Ну, я можу сказати, що Інна така впевнена дівчина, вона буде йти до свого, до кінця. Непроста, непроста учасниця. І тут на цьому побаченні стався другий поцілунок в цьому сезоні, дуже швидко. Просто на наступний день стався поцілунок з Інною. Тут теж можу відмітити, що була більша ініціатива начебто зі сторони учасниці, ніж холостяка, але все ж таки в даній ситуації Терен проявляв більше ініціативи, він сам підсів до Інни на диванчик, теж так на неї дуже довго дивився, але вона запропонувала йому зменшити дистанцію, і вони поцілувались. Взагалі Інна може фліртувати, поводити себе так, як кішечка грайливо. Я думаю, холостяку це підходить. І плюс холостяку подобаються такі сильні жінки, а Інна справляє враження сильної жінки, яка може і подбати про родину фінансово допомогти, фізично може допомогти холостяку з його протезами. Взагалі складається таке враження, начебто Інна йому дуже підходить. Прямо з усіх сторін тут є меч. Хоча у холостяка ще великий вибір, і в нього є симпатія і до інших учасниць. До речі, хто любить спойлери і, можливо, пропустив моє попереднє відео, там я розповіла, хто саме став переможницею цього сезону. І також на цій вечірці, аукціоні, відбулася неприємна розмова з Анастасією. Анастасія призналась, що насправді вона відправила свою анкету, свою заявку ще до того, як оголосили ім'я холостяка. Тобто вона йшла на проект не заради Терена, а в принципі тому, що вона от хотіла отримати такий досвід, тому що їй там шаман, духовний провідник порекомендував. І ось вона вирішила подати цю заявку. І це насправді дуже не сподобалось Терену, те, що їй було начебто все одно, хто саме холостяк, і вона йшла саме на шоу. Тому їхня розмова не пройшла якось романтично і легко, а в більш такому напруженому настрої, з допитом, чому ти саме прийшла на проект, яка була твоя мотивація. І як виявилось, якщо ви дивились пост-шоу, То насправді всі три учасниці, які були на цьому побаченні, на цьому аукціоні, відправляли заявки до того, як дізнались ім'я головного героя. Крім Анастасії, це також була і Інна, і Юстина. Інна призналась в цьому саме на пост-шоу, і також директорка цієї програми Ганна Калина теж сказала, що всі три учасниці не йшли заради холостяка. І виходить так, що насправді на цьому побаченні найчеснішою була Анастасія, тому що вона чесно відповіла, як є, а Інна і Юстина промовчали і змогли спокійно поговорити з холостяком без претензій. І після перегляду цього третього випуску Анастасія дуже розчарувалася Інні і опублікувала декілька сторіс в себе в Інстаграм з наступним текстом. Інну я відкрила сьогодні для себе як негативну людину. Вона про всіх говорить негативно, постійно розказує, який вона волонтер, і тільки на цьому концентрує увагу, бо знає, що Олександр це хоче чути. Щоразу негатив з рота Інни. Інна не займалася сексом до 28 років і знає тільки одну позу. Мусить щось говорити, снотлива волонтерка, яка цілується і обсирає. Я б сказала так, всіх сприймати так негативно лише через призму їх занять, ну як мінімум дуже обмежено. Ну а проти волонтерства не попреш. Бездоганне резюме. І ось ще натрапила на такі слова Анастасії про Інну. Інночка мене шокувала, якщо чесно, своїми коментарями. Але я завжди відчувала, що занадто багато негативу звідти віє і чогось, що ми ще не знаємо. Просто ще раз переконалась, який я емпат. Ось такі слова Анастасії в бік Інни. Цікаво, цікаво, вже стає цікавіше. Що ви думаєте з приводу цих коментарів Анастасії? Ви погоджуєтесь з нею, чи ви все-таки на стороні Інни? При перегляді цього сезону Інна не здалась мені якоюсь негативною дівчиною. Але ж ми не знаємо, що вона там говорила про інших учасниць. Можливо, нам не показали. Але ось Анастасія також публікувала фото бекстейдж, що за кадром, доволі такі дружні, позитивні з Інною і Юстиною під час цього побачення і після побачення. Здається, начебто у них все було добре без конфліктів. Але ж конкуренція бере своє. І ось також можна побачити кадри, як проходила арт-терапія у дівчат, і також кадри з їхнього будинку. Ну і також на цій вечірці холостяк поспілкувався з Юстиною. Юстина, до речі, дуже гарно виглядає саме в цій серії, дуже симпатична. Їй прям підібрали кращий образ з декольте, вона так прям сексі. Бо в попередніх серіях, і особливо на першій вечірці, в неї був такий дуже скромний образ.
Але якщо подивитись її фото в інстаграмі, то там вона трішки відрізняється від того образу, який в неї був саме на першій вечірці. І хоч Юстина ще дуже молода дівчина, їй 20 років, у неї немає взагалі досвіду стосунків, це поки що не зупинило холостяка від того, щоб дати їй троянду. І вона проходить далі. І не просто проходить, а в наступних серіях в неї буде навіть поцілунок з холостяком. Якщо ви уважно подивитесь анонс першого випуску, ви можете помітити кадр поцілунку саме з Юстиною. Отакої. Неочікувано. Останні побачення на цьому тижні були з Ілоною та Настею. Дівчата розповіли дуже особисту інформацію про себе. Ілона про своє розлучення, а Настя про свою хворобу. І також у цих двох дівчат було спільне подвійне побачення на дуже пікантну тему. Мабуть, організатори шоу відібрали саме цих двох дівчат, бо вони найбільше були незадоволені кундаліні йогою. Тобто вони були не такі розкуті, як інші учасниці. А зараз я б хотіла вам розповісти більше цікавої інформації про учасницю, яка була в стосунках під час перебування в шоу. Але спершу я б хотіла зупинитись на темі психологічного здоров'я і роботи взагалі з психологами. Олександр Терен розповів, що він ніколи не був в терапії. І даремно, я вважаю. А от учасниця Інна сказала, що вона час від часу зверталась до психологів в вирішенні якихось певних точкових проблем. В мене особисто був досвід терапії з психологом, і він дав свої гарні плоди. Тому, якщо ви хочете побудувати щасливі стосунки з партнером, побороти свою тривожність або вирішити будь-яку іншу проблему, то я вам рекомендую Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. Відскануйте QR-код на екрані або пройдіть за посиланням нижче під цим відео і пройдіть тест. Цей тест допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. А за промокодом СІРОКЛИН буде знижка 10% на першу консультацію. В своєму попередньому відео я розповідала, що одна з учасниць була в стосунках під час перебування на шоу. І ця учасниця Аліна. Але тоді я розповідала без подробиць. Але ось зараз вже є інформація, що Аліна насправді була з іншим хлопцем задовго до проекту, під час проекту і навіть після закінчення шоу «Холостяк» вона досі з ним. Телеграм-канал Джокер опублікував інформацію про цього хлопця. Звати його Тимощук Олександр Анатолійович. І ось цей телеграм-канал Джокер пише, що цей хлопець Олександр дарував Аліні дуже дорогі подарунки, серед яких квартира на Липках і ВІП-авеню, в Києві і автомобіль Мерседес. Так, неочікувано, бо насправді Аліна мені сподобалася як дівчина, вона дуже гарна, у Терена є до неї симпатія, і в наступних випусках у нього будуть поцілунки з нею. Але подивимось, чи буде викриття Аліни в самому шоу в наступних випусках. Було б цікаво. Ну і хто ж покинув проект в цьому третьому випуску? Це Ілона і Світлана. Ну, доволі очікувано. З Ілоною у холостяка взагалі не було ніякого метчу, хоча непогана дівчина, але не було іскри. Хоча мені сподобався один коментар одного глядача, щось по типу, як Терен дізнався, що у Ілони було весілля на озері Комо і зрозумів, що він її не потягне. Але, звичайно, я думаю, що справа не в цьому, просто Ілона його не зачепила як дівчина. І так само сталося і з Світланою. Хоч у них є спільні теми, але не було хімії між ними. І Світлана покинула проект. А от що буде в наступному четвертому випуску? В наступному випуску дівчата і холостяк їдуть в Карпати. І от в Карпатах буде побачення з Юстиною на конях. Також, швидше за все, побачення з Аліною на машині – це також в Карпатах, я так думаю. Потім побачення з Ксюшею біля будиночку, мені здається, це також в Карпатах. Ну і швидше за все, там також буде побачення з Веронікою, яку холостяк найпершою запросив в Карпати. Напишіть в коментарях, хто зараз є вашою фавориткою на шоу, що ви думаєте з приводу щирості взагалі в цьому сезоні. Тисніть лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з вашими друзями.